Вітаємо! Запрошуємо з чудовою трояндою Easy Does It. Сама назва сорту говорить, що це щось дуже-дуже зручне, просте, легке і чудове. Easy Does It перекладається: це легко, візьмі це легко, зроби це легко. Так, це саме той сорт, котрий невимогливий до умов, і жаростійкий, і посухостійкий. Але з цим сортом у мене була трошки чудернацька історія. Я завжди купляю по дві троянди собі. Може приживеться, може не приживеться, коли замовляєш в інтернеті. Посадила, і перше квітування мене розчарувало. Квітки були напівпусті, швидко скидали пелюстки. Одну викопала, пересадила в інше місце, а другу не встигла. І ось та, що залишилась на своєму місці, цього року мене здивувала. Квітує безупинно, Easy Does It. Легко квітує. Тільки одна починає відцвітати, ось ця вже у нас починає відцвітати, але вона не блідує. Вона також оранжева і вже гонить нові, нові, нові бутони, безупинно. І у вас водночасно, бачите, на кущі будуть різні відтінки. Ось дивіться, це різні відтінки, абсолютно. Це букет, чарівний букет, котрий буде у вас квітувати до морозів. Сніг буде падати, а вона буде в квітуванні. Дуже радимо придбати. Запрошуємо до нас. Ми